Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила відзняти своє чергове замовлення. Цього разу замовлення зробила я в компанії Farmasi. Якось швидко, буквально за два дні, воно вже до мене прийшло. Були деякі цікаві пропозиції, акції в каталозі. Акція зараз, до речі, ще каталог триває на аромати, тридцять відсотків знижечки на аромати, на зубні пасти гарна ціна, тому каталог ще діє, можете ще встигнути, хто зареєстрований, можете ще встигнути собі замовлення оформити. Отже, що взяла собі я? Взяла я ось таку зубну пасту, була вона по хорошій ціні, сімдесят дев'ять гривень, здається, по акції. Цю пасту люблять мої подруги, часто беруть, більше чомусь вона попитом користується, ніж з місваком. Я особисто їх по черзі використовую, то одну, то іншу. Взяла я таких п'ять штучок в наявність, тому що запитують в основному з наявності. Треба зубну пасту, подруга в мене часто бере її. Тому взяла, поки хороша ціна, п'ять штучок в наявність. Наступне, що я замовила, це був набір. Ось такий шампунь входив в набір і гель для душу. Гель для душу я вже занесла вчора на роботу, не встигла відзняти відео і занесла, тому що колезі треба було скласти такий набір. Вона раніше брала, їй сподобалася ця лінійка, і вона, не знаю, чи кому на подарунок, чи собі. Гель, мил, мило рідке і крем для рук для неї занесла. В минулому каталозі я брала мило з кремчиком, а цього разу взяла такий набір і скомбінувала для неї наборчиком. Наступне, що покажу, була пропозиція для представників за замовлення на десять балів вкладали ось таку маленьку зубну пасту, це з місваком, за одну гривню. У мене було замовлення на сорок, трішки більше як сорок балів, тому таких чотири пасточки мені прийшло по гривні. І також я вирішила замовити аромати, поки на них йде скидочка. Вирішила я, передивилася всі свої пробні зразки, і дівчатка писали мені, підписниці писали, запитували відгук на аромати. І поки я їх всі пробувала, тестувала, нагадувала, як вони звучать, тому що треба було відписати в коментарях відповідь. Тому і сама, як то кажуть, теж нагадала собі деякі аромати. І з останнім моїм, здається, замовленням була пропозиція на пробні зразки ароматів. І в, туди вклали Вперше мені попався такий пробний зразочок туалет парфумованої водички Signature чи Signature, як вона правильно називається. Мені аромат сподобався, ніжний. Він в каталозі, ну, не зовсім бюджетна його ціна, скажімо так, але також дивилася на каналі у, у Олі Резнік також відгук на цей аромат. Вона казала, що це йде її фаворит серед ароматів в компанії Farmasi. Ось так він виглядає. Це я вже показую в листопадовому каталозі. Він іде як весняний літній, денний, ніжний такий аромат, мені він сподобався. Ось так виглядає коробочка. Я вже аромати відкрила, щоб не шурудіти. І сам флакон виглядає ось так. Такий матовий флакон, лаконічний, простенький, такий кришечка блискуча. І мені він дуже сподобався. Ніжний, такий, він іде по типу деревний фруктовий. На старті грейпфрут, груша, рожевий перець і чорна смородина. У серці ірис, геліотроп і магнолія. І в базі амбра, ваніль і кашмиран. Приємний, такий пудрово-квітковий, ніжний, дуже приємний мені аромат цей сподобався. Приємно звучать і квіти відчуваються, і, і ніби так гірчинка грейпфрута на старті відчувається. Приємний аромат, такий пудрово-квітковий. Я взагалі не дуже пудрові аромати полюбляю, але цей мені зайшов. Наступний аромат, який я також вирішила взяти і собі, поки, поки була ця акція на аромати, це був аромат Glamours. Ось так виглядає коробочка. І сам флакон тут взагалі витвір мистецтва. Шикарний просто флакон. Такими гранями. Давно я на нього дивилася, давно я пробувала також пробні зразочки на нього. І цього разу вирішила його таки взяти, тому що теж такий приємний квітковий. По типу він іде гурманський квітково-східний, він такий вже більш серйозніший аромат, я би сказала, але приємний. На старті чорна смородина, яблуко, бергамот, апельсиновий цвіт, у серці конвалія, троянда, біла лілія і у базі сандалове дерево, мускус і ваніль. Приємний такий фруктово-квітковий, також фрукти відчуваються. Такий вже жіночий, жіночий більш аромат, серйозніший, але приємний.
Сподобались мені ці ароматики. І для представників була пропозиція за замовлення від сорока балів, за кожних сорок балів можна було взяти з переліку продукт по спецціні. І там були представлені продукти, я вже не пам'ятаю, вирішила я зупинитись на ось такому ароматі. Аромат Reina Midnight за сто п'ятдесят п'ять, здається, гривень. Ось так виглядає флакон, його оновили. Раніше він трішки інакший мав вигляд і змінився трішечки об'єм. Тут зараз сорок п'ять мілілітрів. Чому взяла цей аромат? Тому що раніше я брала пробні зразочки, давала для маминої подруги тестувати, вона шукала собі якийсь аромат, і я заносила для мами пробні зразки. І вони вже там з подругою їх тестували, пробували, вибирали, і мама моя так цей пробний зразочок цієї водички відібрала і каже, може десь будеш брати, чи десь будеш, буде по якійсь скидці, чи по акції ця водичка, замов мені, дуже мені сподобалась ця вода. По типу вона йде східно-квітковий, тип східно-квітковий, на старті груша, флердоранж, у серці жасмин, кава і в базі ваніль і пачулі. Такий уже серйозніший, більш східний аромат. Мама моя таке любить, він, він такий солодкувато, солодкувато, квітковий, ваніль відчувається у базі. Приємний такий теж аромат. Тому, мабуть, скоріш за все, я його подарую для мами, раз вона його тоді так обрала. Флакон також такий чорний, шикарний. Змінили вони флакони. Здається, мають ще перевипустити також і гламур, гламурс також аромат. Тому, тому я вирішила ще поки що взяти, поки він ще у старому дизайні. Мені цей дизайн подобається, такої пірамідки. Тому вирішила його замовити. Ось такі аромати поповнили мою колекцію. Такі продукти я замовила. Невеличке замовлення, але воно було трішки більше, як на сорок балів. По-своєму цікаве, продукти непогані, аромати також мені сподобалися. Всім дякую за увагу. Пишіть, можливо, хто такі аромати пробував, хто, може, якісь любить з цих представлених, можливо, хто користується, як вам, як вони по стійкості. Я буду тільки тестувати, розношувати, буду пробувати. Однозначно, вони, Рейна іде, він більш такий осінньо-зимовий, як на мене. Сігнатюр він може бути і на весну більш такий ніжніший, а Гламурс може і зараз, можливо, осінню можна навіть поносити ще, він такий для мене осінній. На жару він такий насичено квітковий, тому на жару я більш люблю такі якісь свіжіші.
Таке було моє замовлення. Всім дякую за увагу. Дякую, що підписуєтеся. Завжди рада новим підписникам. Пишіть в коментарях, що цікавить, можливо, які будуть питання. З радістю відповім. Буду прощатися з вами. Всього доброго, мирного неба і всього найкращого вам. До зустрічі на моєму каналі.